Ось такий у нас сьогодні казковий ранок. Все сяє ніби кришталеве. Небо таке чисте-чисте. Всі дерева в ожеледі. Таке ніби льодовий панцир. А бульбашки такі льодові бурульки на сонці починають відтаювати і капати. Хоча мороз у нас сьогодні зараз. Вночі було вісімнадцять, а зараз в затишку десять. А на сонці тане і скапує. Так що віримо, надіємось, що в житті нашому і в Україні буде теж сонце зійде, і всяка біль так розтане і скапає. І розквітне, і зазеленіє нове життя. Доброго раночку, дорогі мої підписники, гості каналу і всі ті, хто любить Україну. На дворі у нас дуже холодно сьогодні, морозно, і в багатьох немає світла, тому що стихія наробила трішечки лиха. Ось, а ми саме час випікати смакоту. Сьогодні у нас будуть такі смачне таке сирне печиво, без яєць, без відлежування у холодильнику, морозильнику, дуже швидке і дуже смачне. Поки почнемо робити це печиво, а потрібно буде вже включити духовку вашу на десь на сто вісімдесят градусів і випікати ми будемо двадцять п'ять-тридцять хвилин це печиво. І декілька хвилиночок, десять хвилиночок для того, щоб приготувати. Ось і все. Що для цього потрібно? У мене є триста грамів нежирного сиру кисломолочного. У вас який є, такий і використовуйте. Потрібно буде на ці триста грамів сиру, потрібно буде півтори чайної ложки розпушувача, пакетик ванільного цукру, дрібочка солі. Я візьму корицю, тому що е, кисломолочний сир і кориця, вони саме краще поєднуються. Ванільний цукор, потрібно буде п'ять столових ложок цукру, дві з половиною столові ложки я покладу в тістечко, а то будемо присипати зверху. Потрібна буде ще цукрова пудра, якщо у вас вона є. У мене її просто не виявилось, то будемо без цукрової пудри.
І потрібно ось так вісімдесят-сто грамів вершкового масла, такого не розтопленого, а щоб воно було м'якеньке. Ось і все. Все приготування. триста грамів борошна плюс-мінус. Ну, трішечки на підсипку потрібно буде і залежно від вашого сиру. Якщо сир у вас такий водянистіший, більше вологи, то борошна більше. Ось так, все. Оце все, що нам потрібно. Швиденько все змішуємо і вже вмикаємо духовку. Сир доволі такий щільний, тому борошна небагато буде, тому що він обезжирений. Якщо він у вас такий крупинками, гарненько спочатку потрібно буде перем'яти руками. І відразу ж додаємо сюди дрібочку солі, розпушувач з борошном додамо. Додаємо вершкове масло, нам потрібно, щоб воно було м'якеньке, ось таке. Не розтоплене, а просто м'якеньке. По цьому рецепту виходить так, якщо у вас сир не рідкий, кисломолочний, то виходить так, що триста грам сиру і триста грам борошна. Тут у нас сир і вершкове масло, і сіль. Поки що додаємо дві з половиною ложки цукру. Хто любить більш солодке, можете додавати, але сюди більше не потрібно. Ось так. І ось тепер нам потрібно все гарно його змішати, поєднати. Якщо ви бачите, що ось так, як у мене сир обезжирений і він такий сильно щільний, аж ось так, можна додати одну столову ложку олійки. Ось так. Тому що саме по собі тістечко повинно бути мастке. Ось так. Ось таке воно повинно бути. Бачите? Як густа сметана. І ось тепер додаємо борошно частинками. У мене тут чотириста грамів, триста п'ятдесят навіть. От. Додаємо розпушувач. Тут у мене дві столові, дві чайні ложки пачечка, тому я беру півтори, мені більше не потрібно. Отак. І гарненько замішуємо звичайнісіньке тістечко. Додаємо ванільний цукор.
Ось так. І тепер замішуємо руками. Ось так нам потрібно, щоб воно гарно тримало форму. І тепер ми посипаємо борошном стіл і домісимо його вже на столі. Нам потрібно, щоб е, держалося таким комом, кулькою такою гарною і не розпадалось. Ось такий зібрали ми комочок, кульку таку і поки приберу столу, хвилиночка одна. Розділяємо його на дві частинки. Отак. І відкладаємо одну частинку, відкладаємо десь отак. А з цією працюємо. Під сирне печиво, щоб ви яку б сирну випічку не робили, обов'язково потрібно підкладати багатенько борошна. Ось такі вони виходять. Можна трішечки ось так їх придавити. Вони зверху обов'язково повинні бути потріскані, такі ніби кучеряві, тому що тут у нас сир. І буду викладати на, на жаровню. Я вирішила зробити ще по-іншому. Немає цукрової пудри, то ми зробимо такий, як сніжок. Цукор і трішечки кориці. І ось так кожен, отак буде ніби в сніжку.
Ось так. І викладаю на відстані один від одного, тому що тут розпушувач, воно обов'язково буде підніматись. Не робіть їх сильно товстими, тому що, щоб гарно пропеклося. Ось. Так, вийшло у нас п'ятнадцять-сімнадцять отаких крупненьких, гарненьких печенюшок. Ось так. І відправляю на сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин на середній рівень і тільки нижній підігрів. Зверху може на одну хвилиночку, потім вже в кінці, щоб підрум'янилось і розстав, цей розплавився цукор. Все, і потім покажу, що в нас вийде. Ось так. Ось такі красунчики. Вони темнуватого кольору, якщо хто помітив, тому що вони в нас зверху посипані корицею із цукром. Можете цього не робити, а тільки, тільки цукровою пудрою потім присипати. Ось такі вони. Камера трішечки не передає, передає їх темнішими, а насправді е, цукор зверху поблискує, ніби сніжинки на сонечку. Дивіться, які вони, які вони гарні і ніжні. Вони порепані зверху, так як я й казала, що вони обов'язково перепаються. Ось такі вони, вони повинні бути по своєму рецепту. Гарно вони пропеклися. От, випікала я їх тридцять п'ять хвилин. Ось так. Тому що вони в мене величенькі, я їх зробила. Це дуже-дуже гарне і смачне печиво. І аромат такий стоїть, аромат такої святкової смачної випічки, де пахне цукор, кориця, а в поєднанні це із сиром, з кисломолочним, це взагалі смакота. І вийшло в мене їх сімнадцять отаких здорового такого печива, сімнадцять штук. Воно дуже ще гаряче, дуже-дуже-дуже. Гляньте, воно блистить. Вам не видно, камера так не може передати, як оцей цукор, як він блистить, переливається на... А, дуже гаряче. Воно таке, бачите, слоїсте, тому що тут розплавлений сир, багато дуже сиру тут, він розплавився, вони такими слоями, шарами такими, і шари пересипані у нас Корицею, і з такими вони видно, які вони. Ось так, дуже-дуже. А, як же тільки пахне. А смак неймовірний. Сахар у міру. Якщо любите більше солодке, можете додати цукру більше. Для мене це саме те, що і не дуже солодке, ніжне, м'якусіньке. Дуже-дуже гарне. Так що готуйте, нехай вам смакує. Ось а з вами, як завжди, була я, Любов. Зустрінемось. Нехай Бог благословляє вас кожного і береже. Щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. Щоб ніхто з вас ніколи-ніколи, не ви, не рідні ваші, не знали, що таке голод. Щоб у вас було, взагалі завжди було що їсти. Божого захисту вам всім.